Доброго дня, шановні українці, доброго дня, брати та сестри. З вами мандруючий монах брат Єгор, в миру український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я мандрую по Сокирянському яру, буду відзнімати святі місця. Дивіться YouTube канал український Егор Кравцов і будете їх бачити. А зараз покажу те, що ми не помічаємо взагалі. Плоти, як кажуть у нас, або кам'яні плоти, пліт, паркан. Кам'яні паркани, кам'яні плоти, яким більше 200 років. Подивіться. Бачите, в Сокирянському яру є залишки старих кам'яних парканчиків таких. Це пліт, пліт, як кажуть у нас. На північній Бессарабії в Сокирянах кажуть пліт. І подивіться, бачите, звідкиля цей пліт ішов. Отак над яром. Старенький пліт, скільки років? Ну, я скажу, десь під 200 цьому плотику є років. Залишки нашої історії, отакі плоти і клали в місті Сокиряни колись з дикого каменю. Ракушнячка. Бачите, куди він іде. Історія міста починається прямо, прямо на наших очах. Як каже молодь, це фішка. Фішка була міста Сокиряни, кам'яні плоти, складені з дикого ракушняка. Сокирянська історія. Сьогодні Великодень. Поздравляю вас зі святом. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Мандруємо далі.